Я в житті не бачив такого. Йоханий. Ми так старалися аж зі шкіри лізли. Це щось особливе. І ми це показуємо. Ми на фінішній, Тому вертаємося до коріння форсажу. Хто буде рити могили? Я така, яка халепа буде цього разу. Усе більше краще. Удар правою в щелепу. Це якісна картина на велетенському полотні. Ти дізнаєшся, що таке боятися з новим поганцем і високими ставками, реальними. Я вперше поганець за останні десять років. Ну за дроти, що підриваємо. Я хотів додати чогось незвичного. І тоді завалюється зі зброєю на голову. Але ви згорите в пеклі. Данте, конкретно сердитий чувак. Він так стильно вдягається. Щоб напасти на дома і його сім'ю, треба бути справжнім психопатом. Він кине проти тебе все. Діхай! Щось наближається, і дом це знає. Це та мить, коли він опинився на роздоріжжі, не смій приймати смерть! Раду, рятуй! Коли тобі винні страждання, ми всі у цей час не впевнені навіть дому. Підстава. Просто ми вже не такі успішні, якою звикли бачити нашу команду. І це лякає. Давай, Ця сцена незвична для всіх і для мене. По суті, незвідана територія. У цьому проблема великої сім'ї. Як обрати? Кого рятувати? Я дуже радий, що всі Торетто знову разом. Ми запускаємо всі циліндри. Гармата тачки! Чи кіно класне? Так. Він хоче нас розірвати. Чи нерви полоскочать? Стій! Усе це магія форсажу. Тоді на старт що починається! Їдемо! Це початок кінця. Погнали своєрідний підсумок усього, за що ми любимо всесвіт Форсажу. А ось і вони захопливо бути частинкою пазлу. Чогось настільки важливого для поп культури. <звук> Я раджу нашим глядачам підготуватися. Це буде щось, Щоб сага була завершена, потрібна кінцівка. Вона неоднозначна, але на мій погляд, змістовна.